Шановні аграрії, пропонуємо вашій увазі дискова борона причіпна два і п'ять Integra. Стійка даного агрегата виконана з кругляка. Також має три зміни кута атаки, які ви можете регулювати як вам завгодно. Даний агрегат має стійку, яка обладнана двома роликовими підшипниками і трьохкамерним касетним захистом, що запобігає потраплянню пилюки, бруду до підшипників. Ромашка на даному агрегаті стоїть Турція шістсот шістдесят в діаметрі на десять зубів. Рама даної борони виконана з профільної труби сто на сто шістерки, а також розкоси виконані з труби шістдесят на вісімдесят шістерки і посилення на передню навіску йде з труби п'ятдесят на п'ятдесят, також шістерки. Даний екземпляр обладнаний причіпним пристроєм, який кріпиться під серьгу трактора, шланги, гідравліка, це все йде в комплекті. Каток даного агрегату виконаний з труби, труба йде покручена вінтова, підшипник ю ес еф триста вісім. Особливістю цього причіпного агрегату є те, що можна в будь-який час відчепити прицепний пристрій і використовувати її як навісну борону. Вага навісної борони два і п'ять дев'ятсот кілограмів. З адаптером це плюс триста п'ятдесят кілограмів. Агрегатується з тракторами від вісімдесяти двох кінських сил. Якщо бажаєте замовити такий агрегат, можете звертатися за номерами, які будуть вказані на даному відео. Або переходити на наш сайт та замовляти.